Для Диригента хору на струнних знарядях Псалом Давидів 4. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини. Доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди і знайте, що святого для себе Господь відділив, почую Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся, та не грішіть. На ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і не дійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця, ти даєш більшу радість у серці моїм. Ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде, У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно.